Добрий день, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Я пропоную вам здійснити екскурсію парком зі своїми близькими і не тільки відпочити, але й з користю провести час. Переконана, що на знайомі вам предмети ви всі подивитеся по-іншому. Вашими надійними та вірними друзями сьогодні будуть уважність та кмітливість. Ну що ж, вирушаємо?
І ось, діти, ми прийшли до парку. Він доброзичливо прийняв нас в свої володіння. Давайте розглянемо, які дерева ростуть у ньому. Ось молоденькі ялинки, висаджені щойно навесні. А тут нас зустрічає старий велетень дуб. А які гарні та стрункі берізки! Запашні липки вздовж алеї. Сумно верби коси розпустили, до водиці нахилили. Як же ж тут гарно!
Діти, що таке дерево? Дерева – наші друзі. Давайте познайомимося з ними ближче.
Дерево, як кожен із нас, жива істота. Воно складається з різних частин, відчуває потребу в воді, їжі та світлі. Воно народжується з насіння, проходить всі стадії росту від маленької гілочки до розлогого зеленого велетня і до старості, засинає і вмирає. Дерево має твердий стовбур, який може досягти великої висоти. З цього стовбура ростуть гілки. Стовбур живе стільки ж, скільки дерево, іноді кілька століть. Стовбур – це частина дерева між корінням та гілками. Коріння – це частина рослини, яка знаходиться під землею. Вони допомагають рослині закріпитися в ґрунті, а також забезпечують його водою та мінеральними речовинами. Кора – це певною мірою шкіра дерева. Вона покриває не тільки його стовбур, а й усі гілки, навіть найтонші її частини. Зовні знаходиться стара кора. Щороку зростає новий шар кори. Минулорічний шар виштовхується назовні і під дією цього тріскається, тому кора молодого дерева гладкіша. Кора захищає дерево від випаровування води, від тварин, грибка та шкідників. Листя допомагають рослині випаровувати зайву воду і вологу. У листя вода надходить від коренів по провідній системі. Даний процес сприяє ефективному потоку мінеральних речовин, тобто забезпечується живлення самого дерева. Дерево, так само як і людина, дихає киснем і вдихає вуглекислий газ через пори листя.
Діти, а ви знаєте, що дерева – це зелені легені планети? Дерево з допомогою листя вдихає брудне повітря, яке викидають заводи, фабрики, машини, а віддає кисень. Це чисте повітря, необхідне для життя людей. Малята, а як ви гадаєте, як можна дізнатися, скільки років дереву? От, наприклад, щоб дізнатися про вік людини, її можна запитати. Зазвичай, що старше дерево, то воно товще. Але це зовсім не точне значення, тому я пропоную вам навчитися визначати вік дерева. Перше завдання – визначіть вік молодого деревця з допомогою гілочки.
Подивіться як слід на молоде дерево. Ви побачите, що пагони, що з'явилися цього року, відрізняються від інших частин. Кора на них гладкіша, деревина м'яка, щороку із бруньок з'являються нові пагони. Молодий пагінець відокремлений від торішнього виступаючим кільцем. Цей шрам залишили лусочки бруньки, що відпали. На нових паростках ще немає гілок. Вони виростуть наступного року із бруньок.
Друге завдання – визначіть вік дерева з допомогою обхвату дерева. Це завдання не тільки вам, мої маленькі друзі, а ще й вашим дорослим. Їм, напевне, теж буде дуже цікаво дізнатися, що вік дерева можна визначити з допомогою обхвату дерева, адже в парку ростуть не тільки ж молоді деревця, а й старі.
Вважається, що кожні два з половиною сантиметри обхвату відповідають одному року життя дерева. Отже, виміряйте обхват дерева на висоті один метр п'ятдесят сантиметрів від землі. Розділіть це число на два з половиною і отримаєте приблизно вік дерева. Ось, наприклад, обхват одного з дерев нашого дитсадка становить один метр п'ятдесят вісім сантиметрів. Тому вік нашого дерева становить шістдесят три роки.
Малята, в нашому парку ростуть не лише листяні дерева, а й хвойні. Наступне завдання – визначить вік хвойного дерева. Ви можете виконати це завдання разом з дорослими.
Ми можемо обчислити вік хвойного дерева, вважаючи, скільки на ньому ярусів гілок. Щороку на дереві з'являється новий ярус, але потрібно бути уважним, і з віком нижні гілки засихають та опадають. На їхньому місці залишаються мітки. Ось, наприклад, у нашому дитячому садочку на дитячому майданчику росте ось ця сосна. Давайте порахуємо, скільки ж їй років. Вік сосни приблизно сім років.
Малята, огляніться довкола. В парку ви можете помітити де-не-де пеньки. Тому наступне завдання – знайдіть пеньок і за кільцями на пні визначте вік дерева.
Щороку на стовбурі дерева утворюються кільця. За кількістю цих кілець можна визначити вік дерева. Кожне кільце відповідає одному року життя дерева. У кожному кільці є товстий світлий шар, що сформувався навесні на початку літа. Інший шар тонший і темніший. Він з'явився в кінці літа чи осінню і служить дереву опорою. Тому для визначення віку спиляного дерева підраховують числа річних кілець по спилі. Ну що ж, рахуємо. Підрахунок кілець на спилі молодого дерева показав, що йому було лише вісім років, а старому дереву було понад сорок років.
А ви знаєте, що спил дерева дозволяє нам не лише визначити вік його, а й розповідає історію всього життя, швидкість зростання, клімат, в якому воно зростало, та його хвороби.
Кора – це мертві клітини. Темні плями на спилі означають, що до дерева торкався вогонь. Може, в нього вдарила блискавка, чи була в лісі пожежа. Вузькі кільця свідчать про уповільнене зростання дерева. Це може бути важкий рік для дерева, коли йому не вистачало світла й поживних речовин. Широкі ж кільця – це швидке зростання дерева, коли існували сприятливі умови для розвитку та росту дерева.
Пропоную дослідити ось цей пеньок.
Предметом дослідження нами було обрано спил сосни, яка прожила п'ятдесят шість років. Кора сосни дуже товста. Спил має широкі та вузькі кільця. Це означає, що не завжди були сприятливі умови для її розвитку. Напевне, із-за несприятливих умов для зростання воно нахилилось. Темні плями на дереві показали, що воно було зачеплено лісовою пожежею або блискавкою. Свій слід на річних кільцях залишила й гусінь. Ось погляньте уважно.
Діти, пригадайте, як можна визначити вік дерева. Вік дерева можна визначити з допомогою гілочки, з допомогою обхвату дерева, підрахувавши кількість ярусів гілочок та за річними кільцями. Я переконана, що на знайомі вам предмети ви всі тепер зможете подивитися по-іншому. Малята, чи цікаво ви провели час, відпочиваючи в парку? Що нового ви дізналися? Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей! На все добре!